Мир Божий всім, доброго дня. Дивно, але є ще люди, які мають сумніви в божественності Ісуса Христа. І як аргумент вони наводять те, що Він казав: ніхто не, не знає, коли буде кінець світу, тільки Бог Отець. І те, що Він молився в Гефсиманському саду до Бога, то означає, що, мов, Він не Бог. Але це було під час його земного життя, коли він був у людській плоті і тому був обмежений в знаннях і виконував волю Отця.
Чомусь люди не зважають на його життя до народження в плоті і після Воскресіння. В Біблії написано, що він Альфа і Омега, початок і кінець, тобто він живе вічно, і після Воскресіння він посів на небесах поруч з Богом Отцем. Перед ним клонилось всяке коліно, небесне, земне і безоднє. На небесах вклоняються тільки Богу.